Сьогодні вдень з Романом Колядою на Українському радіо.
Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо о цій порі. Починається програма «Сьогодні вдень». Як завжди, вона буде двогодинною і насиченою. О чотирнадцятій тридцять будемо говорити про наступ на Державну архітектурну бібліотеку, яка вже з січня може залишитися без приміщення і просто неба. Якась така дуже зла іронія в цій новині є. Будемо розбиратися з заступницею директора бібліотеки, яка завітає до нашого ефіру. О чотирнадцятій десять згадуємо, що чотирнадцяте грудня – це день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І о тринадцятій тридцять сім будемо гадати, що ж нам робити, якщо почнуть системно падати отакі от сайти, від яких залежить робота дуже багатьох речей, коли трапляються такі глобальні збої. Але це все згодом. Просто зараз про наші рідні реалії, пов'язані з роботою Верховної Ради на цьому тижні. У нас на зв'язку зі студією політичний аналітик Дмитро Литвин. Дмитре, вітаю.
І я вас вітаю.
Отже, на нараді у Дмитра Разумкова було обговорено порядок денний роботи парламенту. Попередньо відомо, що будуть розглядатися питання роботи НАЗК, державного бюджету на дві тисячі двадцять перший рік. І також очікується, що завтра буде проголосовано щодо спецстатусу Донбасу. Що іще можна очікувати? Кажуть, що сьогодні кадрові питання не обговорювалися. Зрештою, про кадри теж поговоримо, тому що у нас може з'явитися кілька нових міністрів, ну, зрештою, не посад, а персоналі на посадах міністра. І, можливо, там під кількома крісла все ж таки захитаються остаточно. Про все це впродовж найближчих двадцяти хвилин. Нагадаю, працює наш студійний вайбер, як завжди, нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять і телефон прямого ефіру двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код Києва сорок чотири. Дмитре, чого ви особливо з, з особливим напруженням чи з особливою напругою чекаєте від Верховної Ради на цьому тижні? Якого рішення?
Та головне, щоб вони змогли проголосувати бюджет на наступний рік. Якщо вони це зроблять, то, в принципі, вже виправдають своє існування в цьому місяці. Все інше – це, знаєте, такі речі, які, ну, виглядають ніби терміновими, але насправді треба дивитися на деталі. А от, а ось бюджет, він необхідний, необхідний саме в тому вигляді, як його представив уряд у Верховну Раду, в принципі, щоб не змінювали його якось там особливо. Тому що це важливо для нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом. І якщо, ну, в принципі, все буде успішно хоча б з цим, то є шанс, що у січні отримаємо гроші від ем ве еф, які дуже необхідні для того, щоб просто пройти нормально цей зимовий період. А інше питання, там, скажімо, от про особливий статус, там, продовження дії закону, ну, це, скоріш таке формальне рішення, кадрові питання, вони обговорюються вже там дуже довго і незрозуміло, які все ж таки можуть бути прийняті. А що стосується рішень, які мають завершити нарешті цю кризу, спровоковану суддями Конституційного суду, ну там теж, знаєте, треба дивитися на деталі, тому що поки що депутати ніби йдуть, знаєте, скоріш на виконання того рішення, яке було прийнято Конституційним судом. А рішення це воно відверто антидержавне, і тому велике питання, чи варто його взагалі виконувати, чи треба шукати якийсь інший шлях, ніби так, що це рішення ніби і є, але ж все ж таки якось його обійти і залишити нормальну, сувору кримінальну відповідальність за всі порушення при декларуванні.
От ж широкими мазками ви зараз пробіглися по всім основним пунктам. Тепер, з вашого дозволу, давайте трошки конкретизуємо. З приводу бюджету. Цей проект, який підготовлений саме от в урядовому вигляді. Там зараз враховані всі побажання ем ве еф, чи це, як завжди, така е, спроба маневрування, щоб влаштувати всіх і вся, так би мовити? Тому що зрозуміло, що бюджет кризовий, це бюджет країни, яка знаходиться в не найпростішій ситуації. Що ви можете про цей бюджет сказати?
Ну, дивіться, там же ситуація яка? Що насправді думає ем ве еф, ми не знаємо, тому що ем ве еф відкрито це не коментує, і ми знаємо це лише з, зі слів тих, хто бере участь у переговорах з ем ве еф з українського боку. Це насамперед Міністерство фінансів. Міністерство фінансів стверджує, що вони погодили цей проект бюджету з ем ве еф, а якщо вони це стверджують публічно, і ми не бачимо якоїсь протилежної комунікації з ем ве еф, що типу, що типу там ні, ні, не погодили, то значить це правда. І, в принципі, ем ве еф, мабуть, влаштовує ті показники, там, які є основні в цьому бюджеті. І якщо можна було уважно послухати сьогоднішню погоджувальну раду, то, в принципі, риторика у представників парламенту така, що вони розуміють приблизно, що там суттєво нічого вже не зміниш, і е, що там деякі фракції кажуть вже, що ми точно не будуть голосувати за цей бюджет, а деякі, таки, знаєте, ніби вроді, і кажуть, що треба не будуть, і будуть, і треба подивитись. От, в принципі, хтось там може додати голосів до, для «Слуг народу», щоб двісті двадцять шість точно було. Тобто, в принципі, оце от найважливіша річ, насправді, тому що е, ну, інтрига не в тому, що це чи війдемо ми в наступний рік з бюджетом, чи не війдемо ми в наступний рік з бюджетом, там, чи буде бюджетна ніч, усе це другорядне. Головне просто, щоб е, затверджені були оці показники станом саме на цей час, от на там, грудень-січень, які погоджені з ем ве еф. Там, наприклад, коли ми вийдемо вже в наступний рік, там, скажімо, за підсумками першого кварталу, можна буде подивитися, що виконується, що ні, як змінити, як додати, як перерозподілити. А от зараз важливо це зробити просто для того, щоб ем ве еф сказав щось таке позитивне, типу, нормально Україна виконує свої там якісь зобов'язання, ми там гроші дамо тоді, або якщо навіть вони не дадуть гроші, буде там найгірший варіант, що вони, в принципі, там скажуть, що ми щось виконуємо, але гроші не дадуть, і ми зможемо вийти на, там, на ринки і взяти гроші в комерційних там кредиторів. Це буде нормально, тому що просто треба зараз взяти гроші, щоб пройти оцей зимовий період. Це таке завдання, воно, знаєте, ніби здається технічним, але від нього дуже багато залежить і соціально, і політично, і в усьому іншому.
Щодо цієї от рішення ем ве еф, яке буде або буде позитивним, або буде, можливо, якийсь нейтральний сигнал, ви кажете, всі ж розуміють, що це рішення потрібне. Ну, мені так здається, принаймні серед депутатського корпусу. І от е, депутат від «Голосу» Ярослав Железняк на своєму телеграмі написав, що голоси є із запасом. Тим не менше, ви кажете, що все-таки якесь маневрування, ті проголосують, ті не проголосують, буде. З якою метою? Навіщо це все?
Ну, це ж, дивіться, це ж бюджетний процес, він традиційно використовується там різними групами впливу для того, щоб натиснути там на Офіс президента або на уряд. Ну, зараз уряд менше значення має, але на Офіс президента все ж таки натиснути. І там, знаєте, от, а що якщо не проголосуємо, а що якщо тут, а що якщо так? І можна щось, знаєте, отримати собі в обмін на певну гарантію, що проголосують. Я думаю, що, в принципі, зараз всі розуміють, що ситуація така доволі тривожна і не будуть гратися з цим дуже сильно, але не виключав би, знаєте, от я нагадав просто, що у нас є взагалі в країні такі пули, знаєте, партійні і напівпартійні, які займаються своєю агітацією, незважаючи на реальну ситуацію. От, наприклад, є там пул Медведчука, пул Порошенка, пул такі, ніби там таких грантових організацій різних. От що вони зробили, скажімо, коли влада вирішила змінити очільника Національного банку влітку? Це ж була штучно розіграна істерика на тему того, що Національний банк там втратив незалежність, зараз все буде кошмар, гіперінфляція, там почнуть друкувати гроші і так далі. Усе це виявилось брехнею. Ну, це було три або там чотири місяці повної брехні, повної такої штучно вигаданої істерики, яка була там в усіх медіа. До чого це призвело? Це призвело до того, що Міжнародний валютний фонд поставив на паузу тримісячну приблизно відносини з нашою країною. Тобто, в принципі, ми б могли отримати від них гроші ще там десь восени, скажімо, там, ну, вересня або жовтні. Але от через ту істерику, через той скандал, бо для них Національний банк це дуже серйозно, якщо вони отримують там сигнали з різного роду, що типу там ганьба, зараз все зламається, нічого не буде, то вони казали, окей, подивимося, як буде працювати Національний банк. І вони дивилися три місяці, а сталося потім, що Конституційний суд ще додав своїх рішень на скасування там антикорупційної реформи. Потім ще там почалось різні речі. І от, знаєте, одне за інше, одне за інше, одне за інше, і ми зараз сидимо от весь цей час без грошей Міжнародного валютного фонду. Хоча могли б їх отримати, тому що фактично, от якщо подивитися на той меморандум, який у нас є з ем ве еф, то там от ті маяки, які саме на цей рік, на ці місяці, вони всі виконуються. І гроші ми отримали лише через те, що була така критика. І я до чого це веду? Я веду до того, що якщо зараз буде якась аналогічна ситуація з бюджетом, що якась там, не знаю, група впливу почне розганяти якусь штучну істерику, щось зірветься, то ми можемо потім на місяці ще отримати чергову паузу, яка не буде мати жодної там реальної причини, буде абсолютно штучною, але буде завдавати реальної шкоди країні. От щоб цього не було, треба просто взяти, проголосувати цей бюджет, а потім дивитися, як жити далі з цим бюджетом, може щось змінювати за підсумками першого кварталу.
Я нагадаю, на хвилях Українського радіо гостює політичний аналітик Дмитро Литвин. Це програма «Сьогодні вдень». На наших хвилях працює наш студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять, телефон прямого ефіру двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код Києва сорок чотири. Тут от традиційна така достатньо репліка для обговорень бюджетних від нашого слухача Віктора, що, мовляв, отримати гроші, щоб знову красти. Отримати гроші, бо немає що красти. Оці от транші ем ве еф раніше дуже часто нарікали, що, мовляв, ці гроші проїдаються там або щось таке інше. Чи реально зараз доречно говорити про те, що ці гроші розкрадаються, наприклад?
Ну, давайте дивитися правді в очі. Щоб вкрасти гроші ем ве еф, треба ж зробити це якось фактично. Взяти оці гроші, які прийшли, і перекласти собі в кишеню. Ми зараз маємо оці от транші, які там надійшов до нас, здається, на початку літа чи там наприкінці весни, я вже забув, від ем ве еф. Він пішов уперше за довгий час безпосередньо до бюджету, не у резерви Національного банку, як це було раніше, там, а безпосередньо до бюджету. От якщо воно йде, ці гроші у резерви Національного банку, як це було раніше, то нам їх вкрасти взагалі неможливо, тому що це все дуже чітко контролюється, всі бачать, де ці гроші є, як вони там ходять, і як використовуються, і все таке інше. Якщо це йде до бюджету, скажімо, да, то там, наприклад, не знаю, на покриття якогось дефіциту чи на якісь там видатки, то чисто теоретично можна так зробити, що ці гроші вони перед, приїдуть до когось в кишеню. Але ви ж розумієте, що це ж гроші Міжнародного валютного фонду, там ще бувають гроші, скажімо, від Євросоюзу. От Євросоюз дав минулого тижня шістсот мільйонів євро на підтримку там бюджету нашого. Всі ці гроші, вони дуже прискіпливо дивляться, як вони витрачаються. Тобто ці люди, вони ж не зацікавлені в тому, щоб давати гроші всім на світі, і там нехай хтось краде, хтось не вкраде. Всі розмови про те, що гроші там крадуться, вони ж відбуваються з такого, знаєте, повсякденного досвіду, що всі бачать, там, не знаю, хтось хабар дав, хтось там, не знаю, купив щось за втричі дорожче, ніж воно коштує, і різницю поклав собі в кишеню. Ну, тобто ці такі схеми, вони йдуть не від того, що ем ве еф дав гроші, ці гроші вкрадені, а від того, що десь якийсь там посадовець щось, якісь гроші, які отримав вже з державного бюджету, якось їх проложив собі в карман. Тобто тут крадіжка, якщо вона можлива, вона можлива на такому м- нижньому рівні, де вони, ну, зазвичай відбуваються у нас в Україні, і там їх, в принципі, можна зловити, і їх ловлять. От подивіться, що, скажімо, там антикорупційне бюро зараз як е, розпрацювалося, вони ж там вже е, третій хабар е, піймали, який несли голові фонду державного майна. Вони піймали там сьогодні або вчора отримали е, запобіжний захід для керівника одного з державних підприємств у наших портах. Ну, тобто ця робота ведеться. От і взагалі підсумовуючи, до чого я це веду? Гроші безпосередньо ем ве еф вкрасти неможливо. Можливо вкласти, вкрасти гроші держави, які через бюджет йдуть кудись. І от там, де оте кудись, їх там крадуть, можливо. І оце треба ловити, звісно. І це відповідальність безпосередньо таких там структур, як антикорупційне бюро, як Державне бюро розслідувань. Всі ці от люди, у нас їх дуже багато, нехай вони себе ловлять. І, в принципі, я думаю, що вони зараз зацікавлені показати результат на кінець року, тому що, знаєте, кінець року – це такий час, коли треба підбивати підсумки. І будуть підбивати підсумки, в тому числі роботи антикорупційних органів, там, не знаю, прокуратури. Тобто от зараз,
Ви гадаєте, що варто чекати якихось гучних справ?
Я думаю, що щось таке показове може бути, що, знаєте, типу, от дивіться, як ми ловимо, да? Що там кінець року, а ми тут ловимо. Тобто, в принципі, ці процеси, вони зараз нам на користь в тому сенсі, що вкрасти щось буде вдвічі неможливіше, ніж було б зазвичай, коли там ем ве еф або Євросоюз дивляться за грошима.
Ну, загалом це нам дійсно на користь. Щодо закону про особливий статус Донбасу, це дійсно така, з одного боку, технічна історія, з іншого боку, цю технічну історію кожен раз супроводжують більшою чи меншою мірою історичні коментарі. Що буде цього разу?
Будуть історичні коментарі, звичайно, але знаєте, що найбільш іронічно в цій ситуації? Те, що найбільш історично критикують цей закон і все, що там буває, ті люди, які безпосередньо причетні до, ну, в принципі, створення тих норм, які там є. Бо цей закон, він, в принципі, ухвалений на виконання Мінських домовленостей. Мінські домовленості написані в конкретний історичний час конкретними людьми, які були тоді при владі. Вони все це погоджували. Якщо згадати там чотирнадцятий рік, коли там все це почалося з цими законами про особливий статус і так далі, то навіть виключали табло в Верховній Раді, коли голосували. І от воно ж все це тягнеться з того часу. І зараз там ну, нічого нового не бувало. Це, це істерика, яка повторюється з року в рік. І там, скажімо, хтось згадує, що там російська мова гарантована комусь, хтось там ще щось згадує, якісь там загони міліції спеціальні в ОРДЛО. Все це, розумієте, ну така політизована річ, що треба для своїх виборців відпрацювати порядок денний на завершення року. Ну так завжди буває, нічого з цим не зробиш. Тут важливіше інше. Важливіше те, що все ж таки, коли ми будемо рухатися далі у цьому мирному процесі, який все ж таки відбувається якимось там чином, треба буде вносити правки в цей закон. Вони, в принципі, зрозумілі, і там є певні проекти рішень на, на, ну, для того, щоб ці правки втілити в життя. І от тоді буде скандал набагато більший. Але в чому сенс? Сенс в тому, що ще в шістнадцятому році, скажімо, наші представники України як держави погодили там, скажімо, формулу Штайнмаєра, погодили ще кілька речей, які от в переговорах вони тягнуться, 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 і в якийсь момент все одно будуть втілені в українському законодавстві. Цей момент може бути там в наступному році, ще колись, але він буде. І розумієте? І от зараз, коли ми там дивимося цей закон про особливий порядок місцевого самоврядування, я от раджу всім нашим слухачам один раз взяти, прочитати, побачити, які там норми є, і зафіксувати собі, що те, що там вже є, це не гірше, що може бути. І всі інші там якісь правки, мабуть, новий, там повний, повністю новий закон, це буде лише, можливо, дещо краще, ніж те, що є зараз. Тому боятися тут абсолютно нічого, це формальна річ, вона робиться на виконання мінських домовленостей, вона потрібна для того, щоб наші переговірники могли продовжувати вести там переговори, і щоб Україну не звинуватили в тому, що ми виходимо з мінського процесу.
Угу. Окей, Дмитре, все ж таки повертаючись до антикорупційної діяльності і рішення Конституційного суду, скандальної реакції міжнародної спільноти на неї, на, на нього, на це рішення, і те, що зараз відбувається в Верховній Раді, чого можна в цьому сенсі, в цьому контексті чекати до кінця року?
Ну, дивіться, у нас шістнадцятого грудня цього тижня закінчується той термін, який дав Конституційний суд, коли визнавав неконституційною частину положень закону про НАБУ. Там от всі повноваження президента по створенню НАБУ, по призначенню директора, по звільненню директора, по призначенню членів комісії по аудиту НАБУ.
Угу.
Усі ці повноваження президента визнані неконституційними. Зараз я так бачу, що у Верховній Раді немає такої, знаєте, великого бажання цей закон переписати так, щоб хтось інший, окрім президента, міг це зробити. Що це означає на практиці? Це означає, що от після шістнадцятого грудня жодна посадова особа в Україні не зможе, скажімо, там, звільнити Артема Ситника з посади директора НАБУ. Тобто от просто немає такої, знаєте, правової бази для того, щоб якась посадова особа зробила такий там або інший крок. І з одного боку це, ну, проблема, тому що коли це не врегульовано в законодавстві, ну, це можна там різні причини для спекуляцій мати. А з іншого боку, це, наоборот, навпаки, дуже сильно стабілізує цю ситуацію. Бо якщо, скажімо, Ситника Да, якщо Ситника ніхто не може звільнити, то його і не звільнять, розумієте?
Ну, але це дає незалежність ту саму.
І от всі ці спекуляції навколо там Ситника, навколо м, аудиту НАБУ і всіх інших речей, вони припиняться просто за визначенням, тому що не буде твоєї там посадової особи, яка може це зробити. І е, нарешті, можливо, після цього м, все ж таки от завершиться і, і ця от тема у наших переговорах там з Євросоюзом, з ем ве еф, загалом Заходом, які захищають незалежність антикорупційних органів і кажуть, що от посягання тут є в Україні. Якщо не буде цього правового кроку, щоб хтось це посягання реалізував, то, в принципі, посягання втрачає сенс.
Щодо кадрових питань, чи звільнять після локдауну Степанова, чи будуть у нас якісь інші міністри, чи призначать Шкарлета все ж таки міністром освіти, ваша думка?
Е, ну, тут, знаєте, треба розбирати кожного окремо. Скажімо, по Шкарлету я поки не бачу, щоб за нього було двісті двадцять шість голосів в Верховній Раді, але е, щось з цим треба робити, тому що депутати ж прийняли нещодавно закон, яким значно обмежили повноваження виконувачів обов'язків міністрів. Тому, е, власне, от у нас є зараз виконувач обов'язків міністра освіти і міністра енергетики. І вони, ну, не можуть, власне, бути міністрами, як це могла робити там три роки Уляна Супрун, скажімо.
Ну, потрібен повноцінний міністр.
Не, не призначена, але да, вони нічого підписати навіть не можуть.
Угу.
Їх можуть занести в Верховну Раду, тому що далі нікуди. Але думаю, що, не знаю, не буде там якогось такого великого бажання депутатів їх призначити, можливо, інші люди. Щодо Степанова, є багато розмов про те, що треба звільнити Степанова, типу там він все провалив і так далі. Але, по-перше, ми зараз не бачимо катастрофи у наших лікарнях, все ж таки, про це багато кажуть, але система медична, вона працює, можливо, не так, як всім хотілося б, але там немає катастрофи, розумієте? І це також робота, яка зроблена. Тобто, в принципі, міняти міністра зараз, е, постає питання на кого, чи буде він краще, чи зробиться краще в системі щось. І є дуже дуже така велика підтримка у Степанова з боку саме лікарської спільноти. Розумієте, от є лікарі такі, там можна по-різному до них ставитися, як там Тодуров або інші, які кажуть, що будуть відверто протестувати, якщо Степанова звільнять. І будуть там, і серед лікарської спільноти є така певна підтримка саме цієї людини. Тому тут, от, щоб робити, робити цей крок, ну можна його звільнити. Буде в Верховній Раді двісті двадцять шість за звільнення, якщо там буде подання від уряду відповідне. Але призначити іншого питання, кого, навіщо і чим це буде краще.
Ну, тут якраз питання, це звільнення буде, це, це буде каналізацією протестного настрою такого, так би мовити, в державі.
А якого настрою? Ви ж розумієте, що у нас є об'єктивна річ, що наша медична система протягом десятиліть не, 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 не створювалася для того, щоб реагувати на такі виклики.
Вот. Чи все-таки це буде щось конструктивне? Так от я, власне, про це ж.
Ну, е, ну, не знаю, я от песиміст в цьому питанні, я не думаю, знаєте, мені от особисто Степанова не шкода, да? Можна звільнити, звісно, там багато хто хоче звільнити, багато хто хоче повісти, повісти на нього негатив певний, але я не бачу, що от такої, знаєте, якщо навіть Ісуса Христа зараз призначити міністром охорони здоров'я, він не зробить цю систему нашу таку, яку ми мріємо бачити, розумієте? Тому що це ж система має створюватися протягом не те що років, а десятиліть. Якщо у нас, скажімо, от питання про кисень, да, є, якщо ви подивитесь там, скажімо, американські серіали початку дев'яностих років, які там в лікарнях відбуваються, там навіть можна побачити в антуражі цих лікарень, що там от місце для кисню, скажімо, є, там поруч можна пройти туди. Тобто в західних системах це будувалося, це створювалося, це завжди було. У нас кисню не приділяли увагу.
Ну так, в, на... в нашому випадку це треба будувати з нуля, і цим дуже часто все, на превеликий жаль, сказано.
І зараз тільки... Да, да, да.
Дмитро Литвин був у нас на зв'язку в програмі «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. Прогнозували ми можливі рішення Верховної Ради, зрештою вже зовсім скоро побачимо їх, так би мовити, в натурі. Не перемикайтеся, дорогі слухачі Українського радіо, будьте з нами.